Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, рейтинг. Баварія сьогодні у мене. Значить, я синій колір Баварія, союзник мій. Це у нас Нідерланди і це Алюр. Його опонент Амфетамін, також Нідерланди. Е, і напроти мене, відповідно, Баварія, це Ігнорчик. Дивимось. Ігнорчик. Так, що я тут? Що я тут буду робити? Ага, до речі, буду грати в чотири стайні вже. Вже не в століття. Так, що, значить, займаюсь шахти золоті, прокачую. Ще одна залишилась. Є, качнув вже всі шахти, взяв сокиру. І починаю добувати дерево. Друга стайня пішла. Збираю на третю. Так, ні, ставлю я депцентр і третю стайню. Закриваємось ми, значить, уже пан парканом. Між союзником я своїм десь стіну вирішив закласти. Два ардепо маю. І, до речі, останнім часом пробую я гаубицями грати, а не гарматами. Сподобалось мені, як вони навалюють. П'ять гаубиць вже маю. Так, ще одна, одне покращення на швидкість. Найму залишилось. Так, і що? Значить, чотири стайні маю, підкову маю, два ардепо маю. Ось така армія. Ну, академія, напевно, ще нічого. А ні, швидкостріл залізний взяв. А, ну вже, в принципі, сімнадцята хвилина. Е, так, мій опонент чотири стайні, підкова. Тут прокачання також має два ардепо. Ось його армія. І тут академії дві сили взяв.
Так, що стоїмо поки що. Так, що там мої гаубиці? Де вони? Ай, блін, далеко. Ой, як же вони далеко. Десь зараз би, щоб тут були, вже понакидував би йому так непогано. Так, союзник мій з своїм опонентом також стоять поки що. Так, в мене вже є вугільна сила. Ну і що ж. двадцять... Ой, десять гаубиць, диви, залп. Опа. Але трохи не достали. Ну і, блін, що це таке? Побачив гаубиці і втік. Так, в мене вже, до речі, століття є. І я вже драгунів прокачую. Академії поки що без змін. Ой, диви, накидає він мені тут так гарматами. Йо-майо. Так, слухай, а я що, гармати не будую? Ні. Так, союзник мій підмогу посилає мені. вісімдесят драгунів. Гаубиці, дивися, як накидають. Гаубиць радіус урону більший від ядра. Подиви, як вони кладуть. Дивись. Ну слухай, і, блін, зелений нас тут просто знищив. Що в нього вже? Чотири сили швидкостріл. Ого. Століття вже також має. Так, я вже тут стіну закрив. Один прохід до мене є поки що. Так, відтягую я гаубиці свої назад. Там вже, до речі, фіолетовий пішов в атаку, але відходить назад. Так, закладаю я вже казарму століття. Гаубиці, гаубиці, чекайте.
Так, ну, гаубиці, давайте залп. Сюди. Ох. Подиви, яке пятно, просто жесть. Так, і тут же союзник мій знову йде мені на допомогу. Вчасно. Бо я тут би вже, звісно... Подивися. Жесть, блін. От мені гаубиці подобаються. Два залпи, подивись, і тупо таких два пятна. Ну все, ми тут зараз вже відтісняємо зеленого. У мене вже якраз добудувалась каза століття. І що? І тут фіолетовий прожимає мого союзника. Ну, я тобі скажу, союзник мій прям дуже вдало мені поміг. Якби не його ці драгуни, мене би вже продавили би, але... Ой, допоміг він мені ціною своєї бази. Я тут переходжу в атаку. Що в мене? Гармату вже захопив, чи це я вже може свої? Ні, дивись, таки не переходжу на гармати. Ставлю я вже другу казарму століття. А, нащо що він його тут зустрічає? То відійдеш на базу, накопичся трошки. Ну да, тут же, звісно, союзник мені нічого не зробить. Фіолетовий вже має століття, вже драгунів також наймає. А казарма... А, є вже одна казарма будов... добудовується вже. Так, знищує міські центри. І я тут вже... Ну все, я вже тут, по ідеї, маю зносити зеленого. Гармати захоплю. Ой, не той колір. Так, захопив я гармати. Пічку вже відправляю. О, дивися, бач, я як відчував, що треба тут стіною закриватись. Селян же всіх послав в бій, але не допомогли вони йому. Що в мене тут? десять гаубиць, дев'ять гармат.
Ну, хоча я тобі скажу, там у фіолетового таке військо було, що не знаю, чи допомогло би червоному ці рандушири. Ой, як вони там? Е, драгони оці, яких він до мене прислав на допомогу. Думаю, що ну, просто більше втрат поніс би фіолетовий. Все, зелений вже зрозумів, що нічого не буде, і відступає також до союзника. Мій союзник вже почав відбудовуватись. Так, молодець, що багато селян взяв одразу. сто сімдесят чотири. Так, я тут закриваюсь по максимуму стіною. Так, а десь ще кузня є. Ого, аж де, подивись. А, ну все, ще залишилось, що чотири стайні, депцентр. Шахти познищував всі. Проситься до союзника. Так, ну він йому ось відкрив. А от зелений, бачиш, скільки взяв? п'ятдесят два селянина. Як швидко союзник мій відбудувався. Вже навіть казу століття вже заклав. А, вже добудував, точніше. Два ардепо, нічого собі, а чим же він стріляти має? Ох, гаубиці, диви як зносять в будівлі. Ох, диви, залпи. Дві будівлі одразу. Все, знищив я всі військові будівлі. Ще я одну шахту захопив все-таки. Все, будинки він познищував. Ну що ж, тут фіолетовий також намагається знищувати всі будівлі військові. Але нема ким. Гарматки тільки. Але їх тут всього-навсього дві, і тут одна. Ще й вони так мажуть. Так, і що далі буде? Так, що в мене взагалі робиться?
Значить, так. Академія прокачана, мушкет я тільки не взяв. Драгуни вже прокачані. Атака, захист ще треба докачувати. Ну і тут, відповідно, також атака є. Блін, можна було б вже і на цих, на мушкетер переходити. Так, що, хто це там вмирає? А, це союзник мій. Золота нема у нього. І що? Я тут починаю вже якось переходити в атаку. Дра- цих е, гренадер вже посилаю фіолетовий. Це хто, найманці, да? сто гренадер. дев'яносто сім вже, диви, драгун. Чий це драгун був? Мій або союзника? Напевно, що союзника. Так, зелений, диви, що намагається позахо... Що він тут може захопити, а? Ну, я це побачив. Взяв, диви, скільки. сто сорок п'ять драгунів. О, зелена, що також з золотом біда. А? Куди? Все, не йдеш далі? Так, ну що буде далі? Стоїмо поки що, всі відновлюються. Я вже підходжу. Підходжу в атаку, але подивися, як же ж кучно йде. Він зараз просто цим пікселем буде зносити мені все. Але треба гарматами. Сюди, ну. Диви, гармати просто їдуть мої. А ні, диви, понакидав я йому там так непогано ніби. Сою... А, я думав, це мій союзник, це фіолетовий тут вже. А, познищив він вже все, то тут тільки найманці, депцентр залишився. І диви, все-таки я тут. Я тут перебиваю його, там стільки їх було. Що у нього по прокачкам? Ну, одна сила тільки вугільна залишилась. Три кази, ну він, до речі, мушкетер грає.
Ай, бачиш, довелося мені відступити трошки назад. Гармати я втратив. Чи це його там були? А, стоп. Це мої тут. Це він захопив мої, походу. Так, тут то я перебив, але дотікання де моє? Ось тільки почало дотікання підходити. Ну, назад, гармати, назад. Бо я вже тут нічого не зроблю. Тут ще й вежі накидують мені. Ух, сюди, давай, ну. О, нарешті, подиви. Ух, гарно, гарно пішло. Але все. Війська в мене вже нема. І червоний, подиви, скільки вже війська, і чомусь він йде туди. Тож іди сюди до мене, ні? І дивися, фіолетовий вже з зеленим переходять в контрнаступ. Моє дотікання вже не справляється. Блін, намагаюся врятувати гармати. Бо зараз їх видали і все, і це по суті кінець. О, нормально так. Ще назад, назад, отак. Так, і тут дивися, червоний починає пробиватися. І фіолетовий просто бере всі свої війська і відтягує назад. Ще навіщо? Так, а червоний що? Так він і туди вверх іде. І все, тут я вже з зеленим маю справлятися. Багатостволки вже пішли у нього. Захопив я багатостволку. Так, у мене що, чотири артдепо. Багатостволок я не наймаю. Ага, це ще тут два артдепо. Так, що це? Я третю казу. Четверту вже побудував, але три тільки запущено. Е, шість стаєнь вже маю. О, хорош. Мої дві кази. Хоча можу вже і третю побудувати. Ну все, відтіснив я тут зеленого.
А союзник мій, ну, до речі, не знаю, бачиш, я наговарював на нього, а він нормально зробив, що загрив на себе фіолетового, дав мені тут шанс відбитися і нормально накопитися. Плюс я ж дивився, чотири кази побудував, шість стаєнь за цей час. Так, ну щоб таку третю можна було б. У нього вже також дивися, дві кази, чотири стайні, дві таких кази. Академія що там? Дві сили, ще й мушкет залишився. Я хоч взяв мушкет? Так, мушкет я взяв. І що? Пошла жара. Сюди треба десь скидати. О, да? Да, ох. Так, а червоний союзник мій. Ой-ой-ой, так і продовжує тут стріляти по забору, по стіні, точніше. Ну, коротше, в мене тут, дивися, гармат. Немерено просто. У фіолетового сім, у зеленого шість гаубиць. У мене о, двадцять три гармати і одна багатостволка. Ну і по війську перевага. Капець, на вежі навіть не звертаю уваги. Ну все, я тут вже ніби як продавлюю. Да, дивися, вже селяни пішли в бій. Союзник мій так і не може пробити ту стіну. Блін, ну чого ж він туди? Дивись, то ж іди вже зі мною сюди, ні? Якийсь дивний. Алюр.
Да, я вже тут сам, в принципі, і впорався. Ні, ну хоча, знову ж таки, да, нагадаю ту ситуацію, коли він сюди фіолетового на себе загрив. Якраз це дало мені час і шанс, щоб відновитися нормально. Все, вже військові будівлі почали знищуватись. Стайню тут знищив, казу сімнадцятого століття. двадцять шість гармат маю. Депцентр, міський центр. Так, та що, напевно, на ці накази століття. Все. Фіолетовий здається. Тут вже і червоний прорвався. Якраз вже на самий кінець баталії. Де зелений тримається ще, надіється. А ні, все також здався, вийшов. Ух, ну що ж, така важкенька трошки катка вийшла. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.